Давайте будемо молитися.
Дзвонила ця Роза, що заболіла, мала їхати, заболіла, давлення піднялось. І що помолились за неї, помолились за її дочку Лену, вона аналізи здає в Одесі там.
Дочку як звати?
Лена.
Лена.
І щоб помолилися за неї. І помоліться за мене, за моє здоров'я. А за Галину Івановну дзвонила, вона так по телефону плохо не може балакати. Вчора дзвонила я. То помоліться за неї.
Да. Валентина, да? Добре.
Я також хочу попросити церкву, щоб помолилися за Таню і за Анатолія Олексійовича. Також і за мене помоліться, щоб пройшла операція.
И за наших детей, пожалуйста, чтобы Господь исцелил.
За мою дочку Наташу, яка в Херсоні, якої вже прилетіло, вже було половина хати розбила.
Добре.
Помолиться.
А, Іра Кузовлєва, да.
Именинники.
І ще раз повторіть, будь ласка. Ліля.
Помолиться за Зину и Наташу, за их семью, за все проблемы и нужды.
І ще привіт передавали з- із Одеси, з першої церкви. Я забула.
Дякуємо, дякуємо. Слава Богу. Зоя хворіє, да? І добре, помолимося за вашу сусідку. Оля, Сережа, Віталя, да? За здоров'я. І ще, будь ласка. Добре, тоді давайте станемо на ноги за ті, хто назвав свої нужди, помолимося, за ті, хто поскромнічав, також Бог знає ваші нужди і за вас помолимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе в цій молитві, щоб подякувати Тобі за цю можливість бути зараз в собранні. Це значить, що ми не хворіємо, це значить, що у нас є руки, ноги, ми можемо самі прийти або приїхати. Господи, Ти так багато на, про нас заботишся, Ти приготував для нас цю допомогу через людей, які не знають нас, не бачили нас ні разу, але через цих людей Ти присилаєш сюди так багато цієї допомоги, Господи, дякуємо Тобі за їхні щирі серця, за їхню доброту до нас, благослови.
наших братів, сестер із церкви менонітів, які, завдяки яким ми маємо, отримуємо цю допомогу, Господи. Благослови всіх людей, які знаходяться тут, у яких є матеріальні, фінансові проблеми. Благослови, щоб це все якось скоріше закончилось, щоб ми мали достаток, щоб ми мали Твоє благословіння у всьому. І ми просимо Тебе за, за хворих людей, яких зараз з нами немає. За Розу, сестричку, ісцели її, підтримай її, Господи, і за дочку Єлену. Ми не знаємо тих обставин, з якими, в яких вона знаходиться. Господи, будь поруч. За сестру Тоню ми просимо, щоб Ти її благословив і теж дарував здоров'я, дарував Твій мир. <coughs> Галину Іванівну благослови, Господи. Боже, благослови і сім'ю Сережі Рудого, і його самого, і Тетяну, Господь. Благослови, щоб, щоб вони виздоровіли, щоб ті всі переживання, з якими вони зараз столкнулись, Господь, були позаду. Допоможи, благослови, щоб, щоб ці всі лічення пройшло успішно. Ти, ти знаєш, як це зробити. Благослови, Господь, також і Анатолія Олексійовича, його, він захворів, благослови і Лілю, Андріїну жінку, Господи, де вона там знаходиться, в лікарні чи вдома, Господь, даруй їй зцілення Твоє в ім'я Ісуса. За сестру Зіну, Наташу, які хворіють, то теж благослови, підтримуй. Господь, ми просимо Тебе і за дітей Ромчика, Господь, ісцели їх, укріпи, благослови цю всю сім'ю в ім'я Ісуса Христа. Благослови і цю жіночку Валентину з її дочкою, яка там під Херсоном, Господи, і їхніх внуків, дітей там. Благослови цю всю сім'ю, Ти знаєш там, з чим вони, які проблеми у них, допоможи їм, Господи. Ми просимо і за Наташу із Херсона, її сім'ю благослови, її дітей благослови, Господь. Ти знаєш, як захистити їх. Вони там в той опасності, в тому Херсоні, постійно туди щось прилітає. Ти збережи їх. І не тільки її, а всіх, хто там живуть, в тому Херсоні, благослови. Всіх військових там благослови. Ми просимо Тебе і за, за Зою, яка хворіє, ісцели її, Боже, благослови, даруй здоров'я, даруй мир в її сім'ї, Господь. Благослови і Віталія, Колю, Сережу, дай здоров'я цим людям, Господи, щоб вони своїми, своїм серцем шукали Тебе, навчи молитися, звертатися до Тебе, Господи. Ти добрий Бог, підтримуй нас в наших труднощах, Господи. Дякуємо і славимо Тебе. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Друзі, присядьте.